Ігор і Юля були одружені 4 роки. Дві сильні постаті, вони доповнювали одне одного. За роки шлюбу досягли багато. Придбали спільну квартиру по ЄОселі, купили автомобіль, мали гарну роботу, і їхні батьки не могли натішитися молодою сім'єю. Єдине, чого не вистачало – дітей. Ігор не наполягав, а Юля, якій вже було 33, почала задумуватися про поповнення в родині. Останнім часом вона почала помічати, що Ігор затримується на роботі, кажучи про велику кількість справ. Приходить пізно, відразу йде в душ і лягає спати, відвертаючись. Юля списувала все на завантаженість. Іноді думала, що все собі надумає, ну, все мине, але не минало. Ігор почав приходити все пізніше, і коли вона його зустрічала, чомусь відводив очі. Вона намагалася поговорити, ну, саме так радять робити психологи. Ігор злився, казав, що їй немає чим зайнятися, розмова закінчувалася, як правило, сваркою. Одного разу після пізнього повернення чоловіка Юля відчула сильний запах жіночих парфумів. Ой, як же викручувався Ігор, і червонів, і казав, що в жінок їхньої контори сильні парфуми, в очі не дивився, і Юлі було дуже прикро, адже вона бачила, що він відверто бреше. Якось вона вирішила порадитися з мамою, яка, вислухавши доньку, сказала: «Дитина, треба у всьому переконатися і не мучити себе, краще знати все. І, можливо, все не так, як виглядає». Юля мала все продумати, все підготувати і врешті-решт наважитися. Одного разу за сніданком вона сказала Ігорю про поїздку на ювілей до рідного дядька, який проживав в іншому місці. На його обличчі промайнула радість, хоча він швидко справився з емоціями і опанував себе. «Це чудово, – сказав він, – розвієшся, відпочинеш, побачиш всіх родичів. Ну, ти ж розумієш, що я не зможу поїхати, бо багато роботи», – сказав він, ніби знаючи її наступне запитання. Юлі було прикро. Вона бачила, що Ігор щиро радіє її від'їзду. «До речі, забув запитати, а на скільки днів ти їдеш?» – уточнив чоловік. «Та на вихідні, приїду у понеділок вранці, перед роботою». Промайнуло кілька днів, і у п'ятницю після роботи Юля, зібравши сумку, вийшла з дому. Ігор її поцілував і, побажавши гарної поїздки, дещо зашвидко зачинив за нею двері. Юля, обійшовши будинок з іншого боку, зайшла в під'їзд сусіднього будинку, де напередодні зняла квартиру на кілька діб. Розклавши речі, вона зателефонувала матері.
Не переймайся, доню, краще все знати. Буде, що буде, намагалася підтримати Юлю мама. Увечері п'ятниці минув без змін. Правда, Ігор повернувся додому дещо раніше, ніж останнім часом, і вона бачила, як він ходив у магазин за покупками. Складалося враження, що він збуджений і радісний, ніби в очікуванні чогось. А от суботу після обіду до під'їзду під'їхала машина. З неї вийшла миловидна, симпатична жінка років за 30. Вона зайшла в їхній під'їзд, і через 2-3 хвилинки засвітилося вікно в кімнаті їхньої квартири. Сумнівів не залишилося. Юля одягнулася, вийшла з орендованої квартири, і коли підійшла до своєї квартири, руки у неї трусилися. Ключ легко відчинив двері. Вона зайшла і відчула вже знайомий аромат парфумів. У кімнаті лунала тиха музика. На столі були фрукти, шампанське, а пара, яка танцювала, не відразу помітила Юлю, яка стояла в дверях. Ігор побачив її першим і завмер. «Юль, а ти чому тут?» <laughs> «Та прийшла на вас подивитися. Ну ти ж не думав, що я не помічу змін у твоїй поведінці. Чи повірю твоїм балачкам про багато роботи?» «Ой, я краще піду», – сказала дівиця. «Вибачте, що перебила вам кайф», – із сарказмом зазначила Юля. Дівчина пішла. А Ігор сказав таку буденну й затерту фразу: «Юль, ну це не те, що ти подумала». Не принижуйся брехнею, Ігорю. Ти скажи мені тільки одне, скільки це у вас триває? Він тяжко зітхнув і опустив голову. 3 місяці. Я втомився від завалу на роботі, хотів розслабитися. Вибач. О, ти думаєш, що скажеш вибач і все буде як раніше? Ні, я так не зможу. Ігор намагався щось пояснювати, але їй було байдуже. Юля поїхала до матері. Минуло 3 місяці. Ігор намагався помиритися, приходив до неї з квітами, просив пробачення, хотів почати все спочатку, та все ж Юля і Ігор розлучилися. Спільну квартиру продали, машину теж, і все поділили навпіл. Юля намагалася все почати спочатку. У планах було гроші, отримані від продажу майна, внести першим внеском за невеличку квартиру по ЄОселі. А що сталося з Ігорем, її не цікавило. Перегоріло. Як то кажуть, здобула досвід.